Чим відрізняється дванадцятивольтовий імпакт від двадцятивольтового? Ну, тако на перший погляд, бо я по, по обзорності я не суперобзорщик, але покажу тако своїми словами. Дивіться, якщо по розмірах, я би чесно не сказав, що він набагато менший. Якщо отако рівняти тут, ну може він на яких пів сантиметра менший за оцего. Цей теж, оце двадцятивольтний, він теж невеликий. Просто тут що більше, акумулятор більший. Якщо забрати акумулятор, ну зараз я. А ну. Так, заберемо цього акумулятор. І заберемо. Вилазь. Акумулятори той чотири ампери і той чотири ампери. О, а ну. Я чесно не сказав би, що він менший набагато. Якщо у вас є мис- мисля, що брати, чи цього, чи цього, е, ну не знаю, попробуємо по потужності, але якщо по розмірах, не варто воно того, що цей типу менший. Навіть я би сказав, що оцей в руці лежить лучше, двадцятивольтовий. Подивимося ще по потужності. По вазі, то, напевно, оцей буде трошки легший. Ну, теж безщітковий двигун. Всі діла, чотири режими. Тут так само, тільки тут режими зверху переключаються, тут режими внизу переключаються. Так, а ну. Там ця я, це я. О! Тут внизу режими переключаються. Тут вверху, так. Тут четверта швидкість, тут четверта швидкість. Так, ну оце такий перший погляд. Зараз попробую, як цей шуруповертик, чи як він, імпакт, крути в дубову доску саморезики. Ось о. Ціла коробка саморезиків. Кому, кому цікаво, кльозайте наступні відоси. Зараз будемо пробувати, що в цю дубову доску можна закрутити. Якщо це не дубова, то кажіть, яка вона. Ну це доска дубова, о, я почорніло трохи. Ладно, не, не, не затягую хронометраж. Наступний відос кручу саморези.